І я ще вам підготувала таку таблицю для того, щоб порівняти різні можливості для пенсійних накопичень безризикових, максимально захищених державою і Національним банком України, і законами різними України, в тому числі законом України про страхування. По черзі. Я вам буду зараз розповідати про захищеність грошей. Дуже часто я слышу від людей, які звертаються до мене через мій канал або через мій сайт, я роблю їм розрахунки. В коментарях мені люди пишуть, що та мені спокійніше, якщо вони будуть під подушкою. Я буду накопичувати сам собі під подушкою. Або мені буде спокійніше, якщо я буду накопичувати собі гроші на пенсію на депозиті в банку, або в недержавному пенсійному фонді, або куплю собі О В Д П, це облігація внутрішньої державної позики. Я зараз про нього буду розповідати. Так ось, прибуток буде нуль, якщо тримати гроші під подушкою. В банку, в лайфовій страховій компанії, в недержавному пенсійному фонді і О В Д П буде дохід в будь-якому разі. Він буде різним в різних фінансових інститутах, але він буде під подушкою, прибутку немає. Від фізичного знищення гроші не захищені тільки під подушкою. Від крадіжки гроші під подушкою не захищені. Від власника гроші не захищені під подушкою на депозиті в банку і е, в, якщо ви тримаєте гроші в О В Д П. Чому? Тому що людина може в будь-який час дуже швидко ці гроші забрати і на щось витратити. А в лайфовій страховій компанії і в недержавному пенсійному фонді це зробити складніше, тому що мета накопичення в лайфовій страховій компанії і в недержавному пенсійному фонді – пенсійне довгострокове накопичення. Це довгі гроші, які будуть потрібні людині після шістдесяти років. Саме тому забрати гроші в лайфовій страховій компанії і в недержавному пенсійному фонді не так просто і будуть штрафи. І трошки пізніше я вам про це буду розповідати. Від інфляції гроші не захищені під подушкою. Не факт, що повністю будуть захищені гроші, а, там, якщо вони на депозиті в банку, наприклад, але хоча б частково вони будуть захищені від інфляції. Від конфіскації гроші не захищені, якщо ви тримаєте їх під подушкою, і якщо ви тримаєте гроші на депозиті в банку. Зараз ми в Україні всі спостерігаємо за таким гучним корупційним шкандалем, і багато грошей буде конфісковано, які під подушкою, десь в будинку або в квартирі, в сейфі зберігаються, або на банківському депозиті. Страховий захист є тільки в лайфовій страховій компанії, тому що лайфова страхова компанія, як і будь-яка страхова компанія, займаються страхуванням. А в MetLife це страхування життя на випадок смерті з будь-якої причини. Ще раз хочу нагадати, що це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. Це страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку, це звільнення від сплати страхових премій, якщо наш клієнт втратив працездатність. Це теж унікальна можливість, якщо у людини є ризиковий поліс. Я вам казала на початку цього відео, що в ідеальному варіанті поліс страхування життя довгостроковий складається з двох частин – з накопичувальної і з ризикової. І якщо в ризиковій частині є страхування від нещасного випадку, там на такі великі гроші, а якщо є страхування на випадок хірургії, госпіталізації, відновлення після госпіталізації, якщо є страхування на випадок а, діагностування критичних захворювань, таких як рак, інсульт, інфаркт, розсіяний склероз, Паркінсона, Альцгеймера, то е, наш клієнт може отримати гроші на лікування, а родина нашого клієнта може отримати величезні гроші в десятки або сотні разів більше грошей, ніж клієнт е, встиг заплатити за свій поліс. Це дуже е, крутий бонус для людини, яка е, планує накопичити собі гроші на пенсію. Податкова знижка присутня тільки в лайфовій страховій компанії і в недержавному пенсійному фонді. Оподаткування. Гроші, які ми тримаємо під подушкою вдома, можуть бути оподатковані, це можуть бути гроші, які людина зняла з своєї банківської карти, або можуть бути неоподатковані. А в лайфовій страховій компанії і да, і ні. Якщо нашому клієнту на дату закінчення дії довгострокового накопичувального полісу вже є сімдесят років і більше, то дохідна частина виплати не буде оподатковуватися. Ще я хочу сказати, якщо річ про дитячий накопичувальний поліс в лайфовій страховій компанії, якщо цей поліс діє до сімнадцяти років, то гроші отримує страхувальник і дохідна частина теж не оподатковується, як і у клієнтів, які старше сімдесяти років. Це дуже круто. І О В Д П теж не оподатковується. Це дуже крутий плюс, але тут немає податкової знижки. Тобто є плюси, є мінуси, і кожна людина сама для себе вирішує, де вона буде накопичувати собі гроші на пенсію. Я вважаю, що не дуже доцільно порівнювати прям так буквально всі ці інструменти, тому що кожен фінансовий продукт вирішує свої е, задачі. Ну, це, знаєте, як порівнювати автоцивілку і каско. Автоцивілка – це страхування е, відповідальності водія. Я водій, у мене є машина, і е, страхується моя відповідальність перед тими, хто від мене може постраждати на дорозі в разі Д Т П.
А, тобто, якщо я в когось в'їхала, то моя страхова компанія буде виплачувати гроші постраждалій стороні а, в межах лімітів, які прописані в полісі, двісті п'ятдесят тисяч гривень на одну машину. А каско – це страхування заліза, страхування самого тіла машини, розумієте? Від угона, від, якщо сосулька впала або дерево, а якщо я в'їхала сама в паркан або в дерево, наприклад, да? В такому разі спрацює поліс каско. До речі, є в Україні зараз страхові компанії, які покривають в тому числі військові ризики. І якщо комусь потрібна така страховка, страхування від військових ризиків за договором каско або майно, нерухоме, наприклад, будинок або квартира, я вам можу порадити свою колегу, у якої я страхувала свої військові ризики, я застрахувала будинок. А як можна порівнювати автоцивілку і зелену карту? По великому рахунку, зелена карта така ж сама автоцивілка, тільки за кордоном. По автоцивілці в Україні відповідальність страхової компанії двісті п'ятдесят тисяч гривень за одну машину, а по зеленій карті в Європі це можуть бути мільйони євро. І в скандинавських странах, наприклад, в Швеції, якщо я не помиляюся, взагалі немає лімітів по зеленій карті. Тобто, якщо людина загинула в Д Т П, наприклад, в Швеції, і у цієї людини було п'ятеро дітей, там чоловік або дружина, які не працюють, або там хворі, там інваліди, наприклад, батьки, наприклад. І якщо суд нарахує виплату за смерть цієї людини мільйони євро, то страхова компанія заплатить ці мільйони. Скільки суд нарахує, стільки страхова компанія заплатить. Тобто в розвинутих країнах світу життя людини коштує величезних грошей. І чомусь тільки в Україні е, життя людини взагалі нічого не варто. Ось таке наше життя. Кожна людина сама за себе. Або як можна порівнювати е, страхування від нещасного випадку і страхування від критичних захворювань, таких як рак, інсульт, інфаркт. Як їх можна порівнювати? Це зовсім різні види страхування. Коли я робила презентацію до цього відео кілька днів тому, у нас був дуже страшний обстріл в Києві, і в Київській області, напевно, ніхто не спав в ту ніч. І мені написала жінка в три сорок ранку. Написала, що у неї померла мати, і вона знайшла поліс MetLife. І спитала мене: подивіться, будь ласка, що там за поліс і буде виплата чи ні. Вона сфотографувала цей поліс, скинула мені. Це був поліс страхування від нещасного випадку в Ощадбанку. І ця жінка сплачувала за свій поліс сто п'ятдесят гривень на місяць. Я запитала у цієї жінки, у доньки загиблої жінки, яка причина смерті? Вона мені написала: інсульт.
А цей поліс від нещасного випадку, тобто це не страхова подія по цьому полісу, тому виплати не буде. І взагалі в цьому полісі не було навіть смерті внаслідок нещасного випадку, там були тільки телесне ушкодження і е, втрата працездатності, інвалідність. А, ну, тобто, якщо це поліс від нещасного випадку, він же не може покривати критичне захворювання, розумієте? І навпаки, якщо у людини тільки критичне захворювання і немає нещасного випадку, а людина потрапила в Д Т П, наприклад, і отримала численне телесне ушкодження, то виплати теж не буде. Розумієте? Тобто це різні страхові продукти, які виконують різні завдання. Хоча і там страховка, і тут страховка, і тут страховка, але в цих страховках різні страхові ризики. Ну, якось так.